Закінчити, але деякі речі все ж таки не можу залишити без відповіді. Значить, я б хотіла зупинитися на тому, чи дійсно хтось там несе збитки в Америці, і які дійсно є суспільні витрати на видобуток сланцевого газу. Так, в Америці компанії несуть збитки, такі як Total, Statoil, Chesapeake. Вони всі і гравці в цій видобувній промисловості понесли збитки приблизно на 10 мільярдів доларів. Значить, видобування сланцевого газу – це не основна галузь. Компанія може видобувати нафту, газовий конденсат, звичайний природний газ. Якщо компанія достатньо велика, диверсифікована, вона видобуває інші вуглеводні, вона вигребе. Але якщо вона зосередилася лише на сланцевому, на традиційному газі, низькі ціни її душать. У них дійсно немає такого великого ринку, щоб поглинати весь той газ, який вони зараз продукують. І ті, хто доживуть до відкриття експорту з Америки, ті виживуть, а ті, хто не зможе собі це дозволити за таких низьких цін, ті просто збанкрутують. По-друге, вибачте, це зовсім маленька ремарка. Америка побудована на зовсім інших засадах. Не треба до неї аплікувати наші позиції про те, що, ну, мабуть, держава отримає від цього якусь користь. В Америці взагалі ніхто не керується державним інтересом. Кожен керується лише приватним бізнесовим інтересом. Це так, маленька ремарка. По-друге, що таке суспільні витрати на видобування сланцевого газу? Розумієте, сидячи отут у Києві, ми не відчуємо проблеми з видобуванням сланцевого газу. Ми скажемо, о, у нас збільшився видобуток. Але якщо, не дай Боже, вам не пощастить жити в районі, де його будуть видобувати, я вам гарантую, ви точно відчуєте на собі ці суспільні витрати. Забруднення води. Тобто в Америці розказувати про те, що там це відбувається, вибачте, це не вам, це так рефлекторно, розказувати про те, що там це відбувається безхмарно, абсолютно не можна. Як у нас іде замовчування на державному рівні, пов'язане з цим проблем, там так само є тотальне державне замовчування. Що стосується регуляції, Америка пішла по шляху, який тут ви пропонуєте зменшення регуляції. Вони розрегулювали цю галузь взагалі настільки, що кожен може робити все, що завгодно. В результаті у вас є дитячий садочок, поруч з ним іде факельне спалювання газу. Ну тобто, скажіть, будь ласка, ви хочете такої розрегульованості? Ні, мабуть, давайте щось все ж таки регулювати. І я вам так скажу, значить, суспільні витрати на видобування сланцевого газу – це будуть проблеми тих людей, які живуть в тому регіоні. І якщо вам пощастить, ви будете думати, що ми в шоколаді. А якщо не пощастить, то ви будете думати, мої діти народяться з вадами розвитку чи не народяться. Дякую за увагу.